Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Молитва «Отче наш» знайома кожному християнину, але чи замислювалися ми, що насправді стоїть за її словами? І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Це не просто слова, це молитва, яка може стати для нас вироком. У ній ми самі просимо Бога судити нас тією мірою, якою ми судимо інших. Ми ставимо йому умову: Господи, прости мене лише тоді, коли я прощаю. А якщо ми не прощаємо, то й самі не маємо права чекати прощення. Святий Іоанн Златоуст каже: молитва без прощення – це не молитва, а вирок проти себе самого. Щоразу, коли ми читаємо «Отче наш» і не пробачаємо, ми самі просимо Бога бути з нами строгим. Не хтось інший, а ми самі виносимо собі вирок. Це страшно, але це правда. Можна плакати, постити, стояти на колінах, але якщо серце повне злоби, молитва не підноситься вище стелі. Бог не прощає нас, якщо ми не прощаємо інших. Це не метафора, це пряма і страшна істина, про яку сказав сам Господь. Якщо не пробачите людям їхніх провин, і Отець ваш Небесний не пробачить вам. І навіть більше, без прощення ближньому неможливо прийняти благодать Святого Духа, неможливо залишатися християнином, тримаючи зло в серці. Але що робити, якщо біль занадто глибока, якщо не виходить забути зраду, кривду, знущання? Тоді слід почати з щирої молитви. Скажи: Господи, я не можу пробачити, але я хочу. Дай мені силу, навчи мене. І Бог, бачачи наше бажання, подасть благодать. Прощення – це не про емоції, це про нашу волю, про наш вибір. Не треба одразу відчувати любов, досить просто бажати пробачити і щиро цього хотіти. Бо той, хто прощає, стає подібним до Христа, а хто не прощає, відсікає себе від Нього. Святий Серафим казав: прощення – це початок покаяння, без нього не може бути спасіння. Тому, дорогі брати та сестри, давайте не будемо обманювати себе. Можна ходити до храму, ставити свічки і навіть причащатися, і залишатися непримиренним із Богом через одну єдину образу, яку не зміг відпустити. Ми маємо пробачати, ми маємо цьому навчитись. Це важко, але без цього немає ні миру в душі, ні благодаті у серці, ні спасіння.
Згадаймо, і ми ж колись когось ображали, робили боляче, може навіть несвідомо, і хтось також носив у серці біль через нас. Але як ми хочемо, щоб нас пробачали? З розумінням і з милосердям. Так і ми маємо пробачати, бо непрощення – це як кайдани, які ми самі на себе одягаємо. Все просто, якщо пробачимо ми, Бог простить і нас.